У Калуській громаді планують створити перших 45 цифрових пам'ятників. Автор ідеї стартапу Bank of Memories Андрій Меланчик та калушани Влад Цюпа й Мар'яна Ковальчук презентували проєкт в міській раді та райдержадміністрації.
Суть цього проєкту в тому, що ми маємо зберегти свіжі спогади про наших героїв, створити не просто таблички з іменами, а створити контент, який буде розповідати наступним поколінням, викликати в них живі емоції і давати розуміння, що за кожним ім'ям є ціле життя, це ціла історія, яку в майбутньому ми маємо переосмислювати кожен раз, коли будемо з нею доторкатися.
Звичайно ж, автори проєкту заручилися підтримкою громади.
Звертайтеся до нас на сайті в Bank of Memories є форма, де ви можете залишити заявку, можете відкрити представництво нашого проєкту в себе. Ми допоможемо технологічне рішення, ми як стартап, технологічне рішення ми здешевшили, і воно абсолютно безкоштовне. А ми як стартап донатимо на збереження цих спогадів власні кошти, а на розсуд громад залишаємо лише створення самих фізичних об'єктів, де їх розмістити. Адже той контент, який буде створений в результаті такої взаємодії, можна буде розмістити на школі, де він навчався герой, в книжках, в брошурах, в буклетах, на міжнародних презентаціях.
У місті проєктом займаються Влад Цюпа та Мар'яна Ковальчук, які створюють громадську організацію «Спогади України». За допомогою в організації ініціативи молоді люди звернулися до ветерана АТО Віктора Чернеги.
Мені воно дуже сильно зацікавилось, тому що це, що я сам лічно роблю, ну, в мене похованнями, воно тримає мене в душі. І різниця в тому, що мені це потрібно так само, щоб нагадати всім, що в нас війна не закінчилась, у нас війна триває, є і загинуті далі хлопці із нашого міста, і треба пам'ятати, тому що кожна людина, яка втратила найдорожче, що для сім'ї є.
Першу цифрову пам'ятну дошку планують зробити загиблому військовослужбовцю калушанину Юрію Ковальчуку в ліцеї номер 5. Рідна сестра Юрія Мар'яна особисто розробила сценарій та повноцінний образ героя.
Сюжет писала про брата я. Ось, надальше пишу сюжети також для других героїв. Для створення сюжету спілкуюся з заявниками самими, які надають інформацію, це опрацьовується, пишеться сюжет, далі віддається в чарівні руки Влада, які перетворюються в такий міні-фільм. Потім оцифровуємо і от, як бачите, виходить такий цифровий пам'ятник.
Скануючи фотографію чи монумент з QR-кодом, людина потрапляє в мобільний додаток Bank of Memories, де і розміщена вся інформація про загиблого.
Є табличка пам'ятна, Є коротенький опис, ну, тобто прізвище, дата народження, дата загиблого і фотографія. Все це фотографія містить в собі відеоконтент. Тобто людина наводить телефон, знімає QR-код, скачує додаток спеціальний для того, щоб можна було цей відеоконтент подивитися. Саме нормальне, щоб людина могла, тому що читати інформацію не хочуть, а коротенько ролик 3-5 хвилин в такому сучасному, як то кажуть, вигляді, всі до подоби, ну, можуть це зробити і всім це до вподоби.
На жаль, під час зйомки через довготривалі відключення електроенергії та відсутність інтернет-зв'язку не вдалося відтворити оцифрований життєпис Юрія Ковальчука. Проте знаємо, що це не просто фотографія, а цілий контент, який розповідатиме наступним поколінням про подвиг нашого героя.